Сашо пішов? Цього тижня після двадцяти трьох років у «Динамо Київ» Олександр Шовковський офіційно завершив футбольну кар'єру. Тим часом його колеги з команди освоюють нові горизонти. Про родинний бізнес ми допитали динамівців, їхніх дружин та нащадків. Білими нитками шите. Дружина футболіста Сергія Рибалки дебютує у ролі дизайнера одягу і представляє першу дитячу колекцію у групі підтримки «Динамо Київ». Коли ми вперше брали у вас інтерв'ю, ви розповідали про те, що не в захваті від того, щоб дружина поверталася на сцену і знову співала.
Сережа сейчас против того, чтобы я пела.
Чому ви проти продовження вокальної кар'єри дружини?
Да ну зачем? Я не вижу в этом, ну, как бы смысла уже.
Дружина вирішила піти іншим шляхом і зайнялася дизайном дитячого одягу. Проти цього ви не були.
Ну как я мог, если бы я был против то, что она закончила со сцены, еще бы и сейчас был бы против, то я думаю, она бы развелась со мной.
Якою була інвестиція у колекцію? Скільки приходила дружина просити в чоловіка на колекцію?
Каждый день ее спрашивал, сколько ты уже вложила э, в эту коллекцию, но пока ответа не было. Она говорит, почитай все, потом скажу тебе.
Бренд одягу назвали Міллі в честь доньки Емілії. Донька сьогодні вперше в своєму житті вийшла на подіум, і це не дивно, тому що доньці ще немає року.
Я горжусь своим ребенком, я очень, я ждал этот момент, когда м- моя дочка выйдет, слезы бежали, я очень... э, Это чувство, ну, непередаваемое, поэтому коллекция — это все, все здорово, но то, что моя доченька э, с мамой выходит, это было, было непередаваемое ощущение.
Подіумом ходили мами з доньками. Не думали, щоб і татусів випустити на подіум разом з дітьми?
У них сегодня была тренировка, они вечно у нас уставшие, они всегда в своих заботах, делах, они думают о матчах. Поэтому мы сказали, что вы придите, посмотрите, они все были такие сегодня красивые. Сегодня наш кум Денис Гармаш вообще покорил, по-моему, всех. Он пришел, э, э, да, в костюме, я говорю, ничего себе, он говорит, я как депутат. <laughs> По-моему, у нас кум готовится в депутаты.
У футболістів вихідний. Дефілюють подіумом зіркові мами з дітьми. Гармаш, Гусєв і Рибка вболівають.
Сьогодні був дебют у доньки на сцені. Як навчала доньку дефіле?
Просто приехали на репетицию, прошли пару раз. У нее неплохо получилось, как бы она, я думаю, могла и без мамы выйти.
Тобі сподобалося виходити на подіум? Да. Які плани у вас на новорічні свята?
Пока планируем просто поехать в теплые края, отдохнуть на десять дней, а потом уже ближе к Новому году в Киеве все будем встречать.
На Мальдівах збирається чи не вся українська збірна? І ви туди ж?
Нет, мы в Дубаях, мы с ребенком, поэтому мы поближе.
Футболісти, як правило, беруть у куми, у хрещені своїх друзів з команди. Хто кумив вас, хто хрестив вашу доньку і кого хрестили ви?
Денис крестил э, Жени Хачериди Вики, э, Еву и Даниэля, а у нас э, крестный Сережа Рыбалка и Аня Кравец.
А які взагалі футболісти хрещені батьки? Ви всі виконуєте всі настанови? Ходите на причастя з дітьми?
Мы дарим подарки.
Я думаю, самое главное, почаще надо посещать как бы маленьких, да, детей, чтобы им было приятно, чтобы они знали, как бы, кто у них крестный.
Красиво жити не заборониш. Частують гостей показу грісіні з прошуто та індичкою в глазурі. Сьогодні на подіум виходила донька, якій тільки буде два роки. Ви не боялися, що вона може злякатися такого натовпу людей, як мінімум? Що зарано для кар'єри манекенниці?
Я считаю, конечно, что рано, но мама у нас любительница такого, поэтому сказала, значит, надо.
В вашій родині як мама скаже, так і буде.
Не, ну в этом, в этом моменте да. А вообще-то, конечно, я решаю. Правильно?
Тато поки що авторитет, якщо треба поїсти або себе погано поводимо, ми не дуже слухаємо маму, бабуся. Якщо тато прийде і щось скаже, все з'їдається за секунду.
Тата донька впізнає по телевізору, коли тато грає?
Кричить: "Папа, гол, папа, гол!"
Для вас донька була новорічним подарунком у прямому розумінні цього слова, тому що вона народилася просто тридцять першого грудня. Що донька отримує на свої дні народження? Тому що ми пам'ятаємо, як Маша отримала за народження доньки Мерседес з написом «За дочь». А що донька тепер отримує?
Для дочки все, все, что пожелает. А все равно пока мама выбирает подарок.
Ви взагалі любите обмінюватися подарунками. Маша вам робить оригінальні сюрпризи, кліпи знімає.
Ты, только ты один в моем сердце.
Ты, только ты даешь мне согреться.
Вам якось у команді заздрять з цього приводу? Чи, можливо, жартують?
Ні, не жартують, може, і обговорюють, але тільки мені про це не кажуть. <laughs>
Зовсім скоро завершується чемпіонат. Вже всі футбольні родини знають, куди їдуть у відпустку, куди їдете ви.
Ми їдемо везде, ми будемо везде.
Мальдіви, екзотичні острови.
Так, ми їдемо на Мальдіви, а потім е, в Азію.
Ви їдете вдвох чи з дитиною?
Вдвох, а дитина потім під'їде. Е, да, з бабою всією.